Мої вітання для приготування вдалого наполеону, де коржі виходять тонкими, багатошаровими, ніжними і хрусткими. Важливий не так самий рецепт по інгредієнтах, як технологія його приготування, в якій немає абсолютно нічого складного. Спершу беремо борошно в кількості 610 грамів і 350 грамів масла підмороженого в морозильці. Дивіться, можна використовувати також маргарин. Різниці у структурі тіста не буде, якщо ви не будете порушувати основних базових правил. Лише смак буде відрізнятися. Коржі на маслі вершковому будуть мати вершковий смак та післясмак на маргарині, якщо це якісний жирний маргарин, ну, такого ні аромату такого особливого не буде, це просто будуть такі смачні, багатошарові, хрусткі ніжні коржі. Отак от я б сказала. Гарненько все перемішали до крошки, швиденько маємо працювати. Тепер маємо приготувати базову рідку основу. 250 грамів крижаної води, яйце з холодильника або навіть на декілька хвилин можна до морозилки покласти, дрібка солі та столова ложка оцту. У мене яблучний. І тут важливий момент, маємо все це до однорідності добре збити та перемішати. Так як, нагадую, замісу у нас не буде, ми будемо це все збирати швиденько докупи. І має бути так, щоб всі інгредієнти були, особливо сіль, добре розподілені між собою. Так як вода й оцт, без питань воно змішується одразу. От, все об'єднала з допомогою виделки. Далі виходжу на робочу поверхню. Нагадую, менше контакту руками, тому дуже швидко працюємо. Так як трошечки ще з боку крошки, то я отак от проминаю злегка. От тепер збираю все отаким от чином докупи. Тісто холодне і не потрібно його аж ніяк прогрівати. От, буквально до хвилини це все по швидкості часу триває. Якщо це вже буде дуже довго, то, я ж кажу, вже буде відбуватися прогрівання масла, а так, у свою чергу, буде змінюватися сама структура коржів. І результат будуть такі тонкі, дуже тверді коржі, які в результаті будуть важче просочуватися кремом, навіть якщо він буде не густий і не плотний, не щільний. От. Тому що от тісто, не буде вже тих шматочків масла, вони прогріються, вони з'єднаються разом з цим, і буде таке забите, хрумке, дуже тверде тісто. Тому так от.
Тісто збираю отаким от чином. Тепер кладу обов'язково в плівку, ставлю до морозилки ненадовго, на 20 хвилин, тому що якщо дуже довго, то воно підмерзає і важко потім з ним працювати. А так, 20 хвилин морозилка, воно дуже швидко там остигає, і ще на якнайменше годину у холодильнику, щоб воно добре відстоялося. Можете працювати, починати через 2 години. Так буде тільки краще. Далі ділю його навпіл. Тепер кожну з половинок на відповідну кількість частин. Орієнтовно приблизно розмір такого от. Це вже залежить від того, якого діаметру будуть вам потрібні коржі в результаті. От, структура тіста наразі. З великою кількістю отих шматочків масла. Я ж кажу, масло, маргарин. Неважливо що. Відрізняється смаком, якщо не порушується технологія, і на маслі, і на маргарині виходять однаково багатошарові, ніжні та хрумкі коржі. Отак от працюю з кожним шматочком. Тепер маю покласти то все в пакет до холодильника, тому що в процесі того, як я буду випікати, розкачувати, вони мають бути залишатися холодними і ні в якому разі не прогріватися. Залишаю один шматочок тіста, включаю духовку на 180 градусів, верхній і нижній тен, і починаю швиденько розкачувати тісто. Тут важливий момент в розкачуванні. Він такий, якщо ви гарно вже правильно замішали, ви маєте його правильно рівномірно спекти. Добре присипаємо борошном з кожного боку і розкачуємо тонко. Тонко розкачане тісто, плюс має бути ще однорідне по товщині. Тобто, ну, не сказати там, що прям до міліметра треба вгадати, так ніхто не може. Але щоб приблизно однакова товщина була з кожного боку, так як тонке тісто, кінчики там, де утоншення, воно вже буде швидше підгорати. Там, де товсте, воно буде, йому потрібно трошки довше часу для того, аби воно прогрілося, роз'єдналося всередині і спеклося. Тому, щоб коржик був однорідний за структурою, за кольором, його потрібно ще правильно розкачати. Тому що коли, я ж кажу, от з одного боку корж погано розкачаний, йому потрібно більше часу, з іншого боку він вже починає пригорати, і тоді в такому випадку потрібно його виймати, бо ж згорить. А з іншого боку він ще добре, навіть якщо він зверху загнітився там і трошечки має таку кремовий колір, всередині він не розшарувався і він буде такий забитий, з частинками жиру, такий, знаєте, ніби як, я навіть не знаю, як це пояснити, ну коли от не розшаровується листова випічка, всередині то масло залишається, таке темні такі плями. От. Тому краще його правильно розкачувати. А правильно розкачаний вже Корж має також нерівний колір, тому що в процесі випікання воно ж там от, утворюються оці повітряні камери, і над кожною повітряною камерою тісто вже робиться тоненьким. І, звичайно ж, там, де горбики оці, вони вже потоншені, вони швидше пропікаються і швидше забарвлюються. Тим самим, як уже там, де заглибинки, получається рельєф такого коржа, горбики, ямки, там, де заглибинки, вони залишаються світлішими, тому так виходить в результаті. От, в принципі, корж спікся непогано, отут от потоншення, і ви бачите, тут отак от починає пригорати, і з іншого боку коржа, отут от з краєчку було потоншення, і отак от воно зразу дало таке забарвлення. Але, в принципі, встиг гарно і правильно випіктися сам коржик. Так працюю далі. Перший корж я вже вибираю температуру, я ж кажу, 181, 8-10 хвилин. Комусь достатньо 8, комусь і 10 буде мало. Орієнтуйтеся на власну духовку, орієнтуйтеся на електромережу. Перший корж випікаєте з 8 хвилин, а далі собі дивитесь.
І по факту працюєте далі. На сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.